Відданий Степан у коханні січового стрільця. Жорстокий Каєфас в рок-опері «Ісус Христос Суперзірка». Проворий Нукі Нортон, коли у джазі тільки дівчата. Пестливий Карамело у «Ночі у Венеції». Відчайдушний Едвін в опереті «Сільва». Та це ще не все. Але зараз він ІВАН КОВАЛЬОВ без гриму.
Іване, привіт! Дуже рада тебе бачити. Ти готовий?
Привіт, навзаєм. Я завжди готовий.
Супер. Ну, давай тоді почнемо з основ, з бази. Як взагалі ти став на цей шлях, коли ти зрозумів, що хочеш стати актором театру?
Тю, ну став я взагалі з дитинства. <laughs> Мене з самого дитинства батьки віддали в музичну школу.
<laughs>
Навчався, до речі, в четвертій дитячій музичній школі. Всім привіт.
В місті Одеса?
Так, хто мене знає, всім моїм вчителям привіт.
Угу.
Адміністрації теж. Спочатку я був бандуристом. Мене віддали на клас бандури.
Ого.
Так. Потім за декілька місяців після цього вже віддали на клас вокалу. І взагалі я вчився паралельно вокалу, бандурі, хор, ну повний набір, коротше кажучи.
Тобто ти саме з музики починав свій шлях і потім вже якось вписалося акторство.
Ну, взагалі це трапилось дуже непередбачувано. Я просто займався музикою як виконавець, не як актор.
Угу.
І буквально десь роки два мене вже запросили в цей театр прослухатись на роль містера Ікс з оперети Кальмана «Принцеса цирку». І вже саме тоді почався мій акторська кар'єра, якщо можна так сказати.
Це цікаво, про принцесу цирку ще згодом поговоримо. Ну, це насправді неймовірно енергозатратний процес. Актор має віддавати себе на 200%. Це і на репетиціях, і на виступах. Ну, поділись секретом, ну де ж черпати ці енергію, натхнення?
Головне у цьому питанні те, що мені цікаво працювати. Якщо б це було нудно, я б не зміг працювати там кожен спектакль, так? А якщо людині цікава робота, цікавий процес, то я вважаю, це не така велика проблема, щоб віддавати себе.
Тобто тебе приваблює саме те, що різнопланові виступи, так? І співати, і танцювати десь, грати.
І це теж.
Драматургію ти б не витримав, так?
<laughs>
<laughs>
Я, до речі, не знаю, я в драматургії не пробувався. Те, що ти перелічила, це також ну, є правдою. Але це не єдиний шлях до успіху.
А в чому ти вбачаєш другий шлях?
Я б не сказав, що там це перший головний, цей другий, якщо ти це мала на увазі.
Мгм.
Мені подобається дуже колектив нашого театру. Тут весело.
О.
Ну, весело, добрі люди. Це теж має значення.
Ну, я вважаю теж, що атмосфера дуже сильно впливає на навіть внутрішній стан людини, наскільки їй комфортно. Так, це правильно. Підкажи мені ще, як от ти готуєшся безпосередньо перед кожною виставою? Знаєш, у когось є там свої ритуали. Я знаю, полежати на сцені хтось любить, набратися цієї енергії, хтось сходити до моря. Як виглядає твій день перед виставою? Як ти його проводиш?
Взагалі, я, ну, не забобонна людина. Знаєш, якщо там ти не полежав на сцені, то все, це провал, ти переживаєш, що в тебе нічого не вдасться. Я більш реалістично відношусь до цього. Для мене головне підготуватись, вивчити текст, географію, композицію вистави. І коли я впевнений в своїх діях, то я знаю, що все вийде дуже добре.
Я не можу уявити, як взагалі вчити такі тексти. Мені здається, це питання хвилює багатьох людей. Ну от як?
Я...
Начитувати?
І це теж. Але для мене важливу роль грає кількість репетицій обов'язково.
Мгм.
Також кількість повторів відривків, ну, на репетиціях. Тобто, як це, начитування, начитування, повторення. Власне, я так, мене задовольняє таке вивчення вистави.
Я зрозуміла. Такий твій спосіб.
Так.
Давай якраз поговоримо про "Принцесу цирку". Виявилось, що це твоя дебютна роль була, правильно? Я навіть не знала цієї історії. Минулих вихідних відбулося відновлення оперети "Принцеса цирку" українською мовою. Вона повернулася на сцену. Щось змінилося у твоєму баченні, розумінні персонажа за час, що минув з попередніх постановок?
Зі сплином часу ти все одно якось інакше починаєш відноситись до вистави, до персонажу, котрого ти граєш. Ти починаєш краще розуміти. Не можу сказати, що буває якась деградація в розумінні персонажу.
Мгм.
З кількістю вистав, котрі ти грав цього персонажа, мені здається, що ти кожен раз відчуваєш його. Він може відчуватися від вистави до вистави по-іншому, Але ти в будь-якому разі будеш рухатись в правильному русі, розуміння персонажа.
Ти говориш, що от кожної вистави по-іншому якось відчувається, а скажи, може на це впливає якось настрій, який є безпосередньо у актора от в той самий день?
Ну, зараз ти спитала, я думаю, так.
Так?
Так, настрій грає.
Чи буде більш містер Ікс загадковий, чи він буде такий гарячий, відвертий, так?
Можливо. Я думаю, що багато факторів впливають на стан актора, який грає персонажа.
Давай якраз зачепимо ще цю тему. Може, розкажеш, як проходило твоє прослуховування на цю роль? Це цікаво.
Мгм. Мгм. Так, ну я навчався ще на той період в консерваторії Одеській. Вибачте, в академії імені Нежданової.
Угу.
Ma se egli pagasse la vecchia pretendente, pagarla in qual maniera? Мене Наталія Ткачук,
Наша всім відома, так.
так, Наталія Ткачук запропонувала прийти прослухатись на роль містера Ікс в опереті.
Вона була педагогом твоїм в цій академії?
Ні, ні. Я взагалі Наталю не знав.
Угу.
Ну, не знав, що це за людина, хто це. Просто ми якось зустрілися. Ну, мене Лілія Давіденко познайомила з Наталю.
Це твій педагог.
Так, це мій педагог по вокалу з академії імені Нежданової.
Все.
Ми познайомились, і Наталя мені пояснила, що театр шукає людину на роль містера Ікс в виставу «Принцесу цирка». Ну, я, звичайно, погодився, тому що я вже знав його арію, ну, деякі номери я знав, тому я подумав, що це не буде для мене велика проблема ще вивчити номери і дійсно зіграти в цій виставі.
Угу. Угу. Випробував так долю, пішов, і все в тебе вийшло.
Так, так.
Я зрозуміла. Вистава «Принцеса цирку» відрізняється від інших постановок театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Глядачі знаходяться безпосередньо на сцені, хто був, знає, як це все відбувається. Імітована арена цирку, і навколо знаходяться ряди з місцями для глядачів. Слухай, ну це ж можна побачити, чи то сидить твоя мама в залі, чи то твій колишній педагог, чи якась там колишня твоя. Ну, як ти до цього ставишся взагалі?
От. Це, звичайно, викликає деякі аспекти зажиму. Особливо, коли я перший раз вийшов, я дивлюся, боже, глядачі, вони навкруг тебе, ти по центру. Одразу, зажим. Ну, це було на перший час дуже складно.
Угу.
Дуже складно. Хоча я думав, що це була така легка прогулянка. <laughs> Ні.
Ну, не завжди реальність співпадає з очікуваннями.
Так.
А взагалі твої близькі відвідують вистави з твоєю участю?
Звичайно, так. Так, їм дуже подобається.
Часто?
Я би не сказав, що дуже часто, це не кожна вистава, але, думаю, 2 рази на місяць, може, один раз вони приходять.
Мгм. Ти кажеш, що їм подобається, а от твоє внутрішнє відчуття, яке коли ти розумієш, що сидить твоя знайома, близька людина в залі, от тобі спокійніше, ти відчуваєш підтримку чи нервуєш все ж таки?
У час, коли ти готуєшся до вистави і знаєш, що прийдуть твої родичі чи твої знайомі, ні, більше за родичів.
Мгм. Мгм.
От саме коли родичі, я, можливо, знаєш, так, трошки не те, щоб нервую, але такий, знаєш, дискомфорт, хоча я сам не знаю чому. Коли там знайомі, друзі, питань нема.
Мгм. Ну, ми знаємо, що родичі, вони як і похвалити вміють, так і розкритикувати теж.
<laughs> Так.
Да, буває.
Але я нормально до цього ставлюсь. Я навіть не можу сказати, що це дискомфорт. Це якесь таке відчуття, знаєш,
Відповідальності.
можливо.
Мгм.
І при своїх рідних ти, ну, ведеш себе, ти це є ти. А тут ти на сцені граєш і зображаєш когось, ну, персонажа.
Мгм.
І, можливо, таке відчуття, знаєш, що ти не є реальним перед своїми близькими. Ну, може, це щось таке відчуття, я не знаю. Ну, але це точно не дискомфорт.
Ну, таке щось химерне.
Попередньо я скажу, що це так, можливо.
Мгм.
Ну, щось це філософія вже пішла.
Я зрозуміла. До речі, ще щодо цирку. Розкажи про якусь кумедну ситуацію, найкумедніший випадок, який відбувався з тобою за лаштунками або на сцені, от прямо під час вистави. Давай щось таке.
Під час вистави?
Да.
Слухай, ну, особливо такого щось кумедного я не можу розповісти.
Ну, все, розходимось. <laughs>
<laughs> Були такі курйози, коли мій напарник по сцені не вийшов там, і я розумію, що, ну, він десь там за лаштунками.
М.
Йде вистава «Сільва». Мій перший вихід у ролі ну, взагалі, у дії перший вихід персонажу Едвіна.
Мгм. Мгм.
Він приходить, заявляє про себе, де Сільва, ну, там каже, вона там, і залишається персонаж мій один на сцені, і потім до нього має вибігти персонаж Бонні, якого грав Володимир, і вручити Едвіну листа, що моя мати, ну, персонаж моя мати вже все знає, там, що не можна з Сільвою там зустрічатися.
Мгм. Мгм. Да, моя улюблена графіня Воля Пюк, чи як там?
Воля пю.
Воля Пюк, да.
Так, ось. І я чекаю, значить, вже Бонні.
Ну, вже 5 секунд нікого немає, вже 10 секунд нікого немає. Дивлюсь в сторону помічника режисера, де має стояти Боні, заряджатися. Нікого нема. Так, думаю, що робити? Ну, починаю на всю сцену волати: "Боні! Ти знову сховався!" Чую. За лаштунками. Дун-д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 ун. Ну, розумію, біжить, біжить.
Мгм.
І за лаштунками: "Едвіне, Едвіне". Ну, можливо, я розповідаю це не так смішно.
Та ні, я собі уявляю.
Але в моменті це було трошки так тудун, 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 тудун.
Мгм.
І потім ми добре розповіли.
То це страшно тоді було, якщо тудун-тудун.
<laughs> Так, адреналін був на висоті.
Ну, дивись, як викрутилися добре.
Викрутилося дуже добре.
Да, я впевнена, що глядачі навіть не зрозуміли, що щось не так було.
Але хтось хіхікав.
Тобто, ну, це, мабуть, такі вже так, постійні відвідувачі, які знають, вже, що там, де.
Свояки.
Я теж така. От я теж ходжу, дивлюсь, ой, там десь хтось щось не так повернувся, щось не так станцював. Думаю, ну, того я й люблю театр, бо ніколи не буває однакових двох постановок. Навіть якщо технічно це одна постановка, все одно ти приходиш кожного разу, ти бачиш зовсім різне, навіть якщо це один і той самий склад. Це я й люблю в театрі.
Так, завжди щось міняється.
А слухай, от є речі, які для глядача створюють єдину картину бачення. Ми тільки що оглянули панораму, так, костюмерного цеху, це склад костюмів. Зараз ми знаходимося в ньому. Цю картину складає і сам артист, і його образ. Які улюблені постановки, які найкомфортніші для тебе в плані образів?
Так, ну мені подобаються всі постановки, що у нас є в театрі. Нема такого, що я приходжу і кажу: "О, господи, ненавиджу цей спектакль". Ні, такого немає.
Угу. В кожній щось є для тебе своє прекрасне.
Так. У кожній виставі я себе досить комфортно відчуваю.
Так.
Ну, хіба що, знаєш, якщо це нова вистава і, ну, прем'єра відбувається.
Угу.
Може, тоді я на початку буду трошки так дискомфортно себе почувати через ну, відповідальність, що треба зараз нормально все зробити, все, що ми робили на репетиціях. Тобто, по суті, для мене всі вистави є комфортні, такого, щоб я щось там ненавидів.
А уяви себе глядачем.
Так, добре, вже уявив.
Вже уявив, молодець. На яку б виставу тоді ти в першу чергу сходив?
Так.
От що для тебе цікаве, саме твої власні особисті уподобання в жанрах, можливо, в жанрах сюжету або жанрах, чи це мюзикл, чи оперета?
Напевно, з класичних оперет я б виділив "Принцесу цирку", тому що <laughs> дуже незвичайна постановка.
Ну, звісно.
У нас ще йде рок-опера. Це "Ісус Христос Суперстар".
Мгм.
Це must have 100%.
Давай ще одну якусь назви.
Зараз подумаю. І ще б я виділив "В джазі тільки дівчата".
До речі, ми з тобою от прямо зараз знаходимося трошки в особливому місці. Я тут примітила надпис «Водяной».
Я так розумію, що тут за часів, коли він служив в театрі.
Знаходились головні убори того самого Михайла Водяного, в честь котрого названий театр, людина, яка дійсно зробила неймовірно, неймовірно багато для того, щоб цей театр існував. І я дуже рада, що можу і з тобою спілкуватись зараз, зі спадкоємцем,
Ну і дякую за таке високе звання.
<laughs> можна так сказати. Так.
Дякую. <laughs>
Так, всі в театрі тут це діти Михайла Водяного однозначно.
Так. Так. Так.
Зараз ми в тому самому місці, де ти є безпосередньо самим собою, доки ще не перевтілився в роль. Давай поговоримо про тебе в особистому житті.
Давай.
Ти книголюб чи кіноман?
Напевно, кіноман.
Більше кіноман. На книжки, мабуть, часу не вистачає, поки так.
Скажу правду, я не дуже полюбляю читати.
Мгм. Добре, а яким фільмам ти надаєш перевагу? Які твої жанри улюблені?
Комедія, звичайно.
Музична комедія, да?
<laughs> Комедія, можливо, якийсь там блокбастер, але, знаєш, як я і книжки останнім часом не читаю, так і фільми останнім часом я не дивлюсь.
<laughs> Мгм. А чому так?
Приходиш додому, хочеться зайнятися якимись побутовими справами.
Я прям бачу, як ти приходиш додому і ти гориш бажанням зайнятися побутовими справами, піти посуд помити, да, там підлогу.
<laughs> Так. Ну, знаєш, із цими гаджетами іноді приходиш, просто залипнеш в телефоні і все.
Мгм.
Все нанівець.
Добре, ну давай так, ти ж, якщо більше кіноман, все ж таки, мабуть, якусь певну кількість фільмів передивився. От скажи, є кінокартина, яка повпливала на формування твоєї особистості? От якийсь такий найбільш, який запам'ятався тобі фільм?
Ну, якщо з такою тематикою, знаєш, котра якось впливала на мене, це, напевно, знаєш, всі американські мюзикли, там, "Чикаго".
М.
Ну, вже, ну, я його більше всього виділяю, він мені більше всього нравиться, подобається. Вибачте за суржик.
Назви мені топ-3, ну, можна просто 3 фільми, які має подивитися кожен українець. <chuckles>
О, Кожен українець, так?
Так, от молодь, що ти можеш порадити?
Не витрачати часу на фільми, а займатися собою.
Ну, в принципі, викрутився. Добре, а музику взагалі часто слухаєш?
Так. Буває, що слухаю. Останнім часом слухаю часто.
Ну так, там їдеш на роботу, їдеш додому. От що грає в тебе в навушниках? Жанр, можливо, улюблений виконавець?
Знаєш, коли ми ставили рок-оперу «Ісус Христос Суперстар», у мене, куди б я не йшов, навушники і арія Іуди.
Угу.
Чи арія Ісуса Христа. Взагалі, щоб виділити якийсь улюблений жанр, котрий я буду слухати, знаєш, 100%, не дивлячись не на настрій, не обстановку, я не можу такого виділити.
А яка пісня зараз у тебе заїла в голові?
Ми музиканти, ми іноді, у нас музика цілими днями, ми навпаки, я думаю, маємо іноді, знаєш, відпочивати від музики.
Угу.
Але це буває рідко.
Добре, скажи, в тебе взагалі є вільний час?
Так, звичайно, є.
І як ти любиш його проводити?
Так, фізкультурою позаймаюсь іноді, знаєш, позалипаю в телефоні. З дружиною, може, піду десь колись там погуляємо, посидимо.
Займаєшся фізкультурою, правильно я почула?
Намагаюсь, намагаюсь.
Відвідувачі театру помітили значні зміни в твоїй фізичній формі з моменту, як ти прийшов в театр і зараз.
Як ти досяг такої форми? І це для роботи, чи це от ти себе таким бачиш? Яка мотивація твоя була?
Та мотивація, ну, як тобі сказати, я не робив щось спеціально. Я просто, знаєш, займаюсь та займаюсь.
Ну, такі прям в тебе мускули.
Знаєш, як...
<laughs>
Я не займаюсь, ну, цілі якоїсь там, я просто займався в своє задоволення там, ну, так.
Угу. Тобто ти кайфуєш, коли от спорт є в твоєму житті, так?
Так. Ну, я з дитинства цього, як і в музиці. Знаєш, тут вже не таке, що там це кинув чи забросив, потім почав спочатку.
Угу.
Ну, це вже як не сенс життя, а як сказати, образ.
Угу.
Образ життя твого.
Я зрозуміла.
Тобто воно вже з тобою на постійній основі.
Добре, ти згадав про дружину свою, і от знаєш, мені цікаво насправді, як знаходити оцей баланс між роботою та особистим життям.
Так. Ну, то якось знаходимо. Взагалі я на роботі буває так доволі до пізнього часу затримуюсь.
Угу. Ось я так це і маю на увазі, що театр, ну, дійсно, це Покликання, якому треба повністю себе віддавати, але ж є і сім'я.
Ну, тобто у нас є свій день. Так, у нас є свій вільний день. Ми виділяємо там час і йдемо, сидимо там чи в кафешці якійсь, так, чи просто час разом проводимо.
Давай наостанок поговоримо про твої цілі, творчі плани на цей рік. Можливо, будуть нові ролі в тебе якісь?
Так, нові ролі будуть. У нас <clears throat> буде нова вистава від нашого режисера Віталія Сінікова. Називатися буде «Гуцулка Ксеня».
А, до речі, бачила вже анонс в інстаграмі.
Так, я там теж буду грати, мій персонаж це Семен, він такий гуцул-ковбой.
Супер, будемо дуже раді побачити тебе в нових амплуа, в нових образах. Бажаю тобі успіху творчого. До речі, для наших глядачів також є приємний бонус. Пишіть в коментарях питання якісь цікаві для актора, який буде наступним приймати участь у цьому проєкті. І Ваня обере найцікавіше питання для свого колеги, щось таке, да? І людина, яка придумала це питання, отримує 2 запрошення на будь-яку виставу в березні із участю нашого Івана Ковальова.
Ще можу додати, що у нас зараз в театрі проходить акція «Студентська весна».
Угу.
І студенти, які покажуть касиру свій студентський квиток, отримують 50% знижку на всі квитки.
О, це дуже добра, супер ідея.
Так. Тож, студенти, мерщій у касу.
Треба просвітлювати молодь. Так, є тобі ще що сказати, додати для глядачів?
Бережіть себе та своїх близьких.
Дякую, Ваня, тобі за розмову. Давай.
Дякую. Що це? Воно просто зателефонувала моїй вчительці. <laughs> Які вчительці? Що ти несеш? Добре. Добре. Ну, коротше, це ми все поріжемо.
Угу.
У нас, до речі, ще Олексій Конов, там взагалі пані бодібілдер такий. Не. Подзвонила моїй вчительці. Що ти? Я вже згадав, не смійся. Бандурисе, орле сизий.
Ну, тоді, в принципі, все. Ми закінчимо. Барбашка.
О, не волнуйтесь, это наш кот.
До речі, а є в театрі кіт який?
Якийсь, колись одного разу якийсь кіт вийшов на сцену.
Да, нам розповідали цю історію, це була вистава, в якій, це я була на екскурсії, я чесно забула назву вистави, але в цій виставі був номер, де має вийти дама з собачкою, з такою, ну, ручною маленькою собачки.
Але собачка.
І коли прийшов момент, коли вона мала виходити на сцену, ну там майже залишалося трохи часу, всі з жахом зрозуміли, що собаки нема, пропала собака. І хтось з працівників театру пішов у найближчий сквер, почав шукати собаку, думаю, ну хтось буде ж гуляти там собачку, ще щось.
Так.
Але, на його превеликий жаль, тоді в цьому сквері були тільки якісь бульдоги, добермани, лабрадори і так далі. І він не придумав нічого іншого, як взяти кота.
Як взяти кота.
<laughs> Приніс кота, того кота отак от завернули.
Моцарт.
Дама, актриса, ну думали, що завернуть, не буде видно, що ти кіт. Дама вийшла з ними на сцену, <laughs> але тому коту щось не сподобалось, він почав видиратися, кричати, і він, коротше, випригнув туди.
Да, отаке нам.
Це було не при мені. Ну, я просто чув, що був кот такий на сцені.
Мгм. Отак от. Ну, це нам розповідали на екскурсії.
А
Ходіть на екскурсію в музкомедію, там розповідають ось такі цікаві історії.
камера не пише, так? Пише, пише.
Пише, пише. Клас.
Добре.
Я це ставлю на стрім.
Обязательно. Обов'язково.
Вань, на свій смак, давай заспівай якусь пісню, яка тобі подобається для наших глядачів.
Ігор Віхарьков. Next question. Гості з села Усатово, всім привіт. Йоу. Пісні у розі розмаю, і рушники на діні, і рушники на діні. Мамо, ти як ти. Та-ра-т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 а.
А також давайте привітаємо цього чудового молодого артиста в коментарях, тому що в день, коли виходить це інтерв'ю, 9 березня, йому виповнюється 25 років.